Ну і вибори без інтриги, і результат, який відомий заздалегідь. У Білорусі обрали президента, і вгадайте, хто переміг? Олександр Лукашенко знову йде на черговий термін, вже сьомий за рахунком. За даними Білоруського центру виборчкому, за диктатора проголосували майже вісімдесят сім відсотків виборців, якщо вони голосували, звісно. Його опоненти отримали від одного до трьох процентів голосів, але е, підрахунки ще тривають і офіційні результати оголосять лише п'ятого лютого. Тож, якій атмосфері проходили волевиявлення в Білорусі? Знову ж таки, якщо воно було. Хто був конкурентом Лукашенка? Знову ж, якщо це можна назвати конкуренцією. І які вони мали шанси, ці люди? Дивіться в нашому сюжеті.
Лукашенко на виборчу дільницю прийшов у супроводі свити та домашнього улюбленця. Останній не встиг перейти порог, як одразу ж надзюрив. І щось є у цьому символічне. Так само Лукашенко останні тридцять років вчиняє з демократією, тому сьоме його балотування на пост президента цьогоріч лише формальність і фамільярність.
Я не хотів йти на ці вибори. І кілька місяців тому на останній Раді нацбезпеки я про це казав. Хлопці, ну скільки можна, ну якось уже, ну тридцять років. Навіть зовні якось непристойно. Я вже не в своїй тарілці почуваюся. Нібито нікого більше немає.
У бюлетені кандидатів на президентство четверо. Усі вони представники пролукашенківських політсил – Олег Гайдукевич, Анна Канапацька, Сергій Сиранков і Олександр Хижняк. І, власне, те, що вибори в Білорусі без вибору, яскраво демонструє відсутність на виборчих дільницях представників О Б С Є. Їх просто не запросили, що є порушенням міжнародних зобов'язань держави.
Щодо виборів у Білорусі, то це абсолютно недемократичний захід. Ці вибори – цілковита профанація. І це не вибори, коли заздалегідь відомо, хто переможе.
В своїй перемозі Лукашенко, схоже, і не сумнівається. Одразу ж після голосування він влаштував чотиригодинну прес-конференцію для місцевих і російських пропагандистів. Були на ній і деякі представники польських медіа. На заяви Лукашенко не скупився, застеріг Польщу від вигаданих спроб окупувати західну частину України. Українцям пророкував важке життя та знову лякав російським орешником.
Ми не відмовляємося від ядерної зброї. Це страшна зброя. А «Орешник» – страшна зброя, але не така.
Білоруський політичний аналітик Ігор Тишкевич, який працює в Україні, каже, ця передвиборча кампанія, на відміну від попередніх, була досить млявою. До того ж, Лукашенку вдається вміло маніпулювати на темі війни, тож опору навряд чи білоруси йому чинитимуть.
Хвилі репресій та затискання гайок, з однієї сторони, вони, в принципі, ну, унеможливили саме довгострокову підготовку до певних протестних акцій або політичних кампаній. Це раз. А з другої сторони, якщо говорити а, з точки зору ідеології, то Так, позиція Лукашенки значно краще.
Під час президентської виборчої кампанії у Білорусі у двадцятому році одразу два опозиційних кандидати – банкір Віктор Бабарико та підприємець і блогер Сергій Тихановський – опинилися за ґратами. Тож єдиною кандидаткою від опозиції зареєстрували Світлану Тихановську, дружину ув'язненого опозиціонера. Однак після підрахунку голосів Це Ве Ка оголосила про впевнену перемогу Лукашенка. Це спровокувало протести на вулицях білоруських міст, які тривали кілька місяців. Правоохоронці жорстоко розганяли мітинги, десятки тисяч протестувальників кинули за ґрати, ще кілька тисяч, у тому числі і опозиційні лідери, разом зі Світланою Тихановською виїхали з Білорусі. Зараз диктатор готується до плавної передачі влади наступнику, переконаний Ігор Тишкевич.
Фактично, підготовка до цього йшла достатньо давно. В політичній площині, швидше за все, буде не, не одразу, а я думаю, що десь за рік буде розвиватися така річ, як створення, ну, відносно безпечних для оточення Лукашенки, начебто опозиційних партій.
Окрім зміни конфігурації влади у Білорусі, дедалі активнішими будуть спроби налагодити контакт з країнами Заходу, зазначає аналітик. Негласні консультації з деякими країнами Лукашенко вже веде.